Так, ось в процесі ще одна садова лавочка. Ось так вона буде виглядати. Також зроблена з планок, такі як на піддони. Можна розбити піддони, хто має старі. І збити собі ось таку лавочку. По висоті вона має сорок два сантиметри, ось так. Глибину, я вам скажу, глибину вона має сорок, майже сорок п'ять, сорок чотири з половиною. І висота спинки вісімдесят два. А ось сюди спинка так, ніби по ширині, має метр тридцять два. Бачите? Ще залишилося прикрутити ось тут. Не знаю, напевно, одну планку. Ось так. Три буде забагато. Це не сидіння, що буде непогано сидіти. Ось так. Я думаю, що буде хватати. Ось тут дві планки. І все. І напевно, щоб вона ніби і так добре стоїть. Але ще, напевно, дам, як залишилося планки, ось так знизу, звітом сюди планку, щоб вона була стійкіша. І буду бачити одну або дві. Ну, ніби так стоїть класно, стійко, але напевно ще дам одну планку. Ось так виглядає процес. Зараз ще прикручу одну цю планку, як я казав. І болгаркою трошки позбираю ось ці кути гострі, де будуть сидіти люди тут. Ось ці такі гострі кути болгаркою позбираю ось тут. Ну, такі, що будуть мішати сидіти, щоб ноги не кололо. Чи там ще є кубики. Були ось такі мали. Ось тут завусені кубики також по можливості позбираю. І тоді буде процес опалювання. Дуже класно воно виглядає. Навіть не потрібно, я вже робив лавку, не потрібно навіть шліфувати. Ну, звісно, пошліфувати було би краще, але можна не шліфувати ці дошки, а так, як вони є, врізані, опалити за допомогою балончика простого газового. І все, буде вона дуже класно виглядати. Так, все, приступаю до кріплення ще одної планки. І, можливо, ще болгаркою трошки пошліфую. Завтра буду обпалювати. Ось лавку я вже полакував. Ось бачите, як лавка виглядає. Таку лавку можна зробити з піддонів. Хто має вдома піддони не потрібні, то можна собі зробити ось таку чудову лавку.
Ось так, бачите, вона полакована. Як гарно виглядає. Ось так елементарно робиться. Зробити може кожен.